Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Сьогодні незвичний день. Сьогодні я таку казку розкажу. Дивіться, все перевертаю. Чарівний годинничок, починає пересипатися чарівний пісочок. І казка називається «Чарівна лампа Ал-Аддіна». О, Аладдін. Колись давно в одному багатому місті жив собі бідний чоловік. І був у нього син, якого звали Ал-Аддін. Аладдін. Пишеться Ал-Аддін. Краще казати Аладдін. І був він такий хлопчисько розбишацький, знаєте, то як всі хлопці ганяють по вулицях, то й він собі. Але тим часом серед пустелі у місті Магрібі жив один звіздар, учений. А крім всього, він був ще чорнокнижник і чаклун великий. І прочитав він в одній чарівній книзі, що є велетенський, ні з чим незрівнянний скарб, який захований серед пустелі. А взяти той скарб може тільки хлопець, якого звуть Аладдін. І де він живе, все було чисто розписано. І вирішив той чарівник, магрибінець, знайти той скарб. Разом з караваном добрався до того міста. Та й ходить по базару та й питає, чи не знає, хто де такого хлопця Аладдіна. Чом не знає? Знаю, перший шибеник тут у нас. Воно, каже, бігає. Він тоді зразу до нього підійшов та й питає: скажи мені, хлопче, милий дорогенький, чи ти Аладдін? Той каже, так, це я. А де твій батько? Каже, батько мій вже от 2 роки як помер. Божечки, як заплакав той магребінець бідний, як це мій рідний брат та помер, я ж твій дядько. І почав розказувати тому. Аладдін ніколи не чув, що у нього дядько є живий. Як? То ви мій дядько? Так, я оце весь час подорожував, я весь світ об'їздив і приїхав побачити свого рідного братика, а тим часом він помер. Боже, горе мені, горе, та й плаче, аж заходиться. На, каже, синку, тобі гроші, дав йому золотого червінця. Каже, біжи до матері, хай вона приготує гарну страву, я прийду до неї погостювати, позгадувати свого рідного братика. Біжить Аладдін, ніг під собою не чує, до матері. Мамо, мамо, радість велика, наш дядько знайшовся. Який дядько, каже мати, не було в тебе ніякого дядька. Та як же не було? Ось прийшов, та про нашого тата розпитав, так плакав, та ось ще навіть червінця дав, щоб ми його прийняли добре. Мати дивується, каже, ні, не може бути. Не було ніякого дядька в тебе, це якийсь, чи може волоцюга, чи що. А проте, ну гроші ж є, золото, да, не просто ж так, що від нас візьмеш? Нічого. Послала, щоб він купив того, того, і меду, там, і горішків, і все. І зробила вона гарний обід, плов зварила.
Коли ввечері приходить той магребінець, та каже: покажіть мені місце, де жив мій дорогий рідний братик. Вона каже: ось, але ж я, каже, не знала, що в нього брат був. Ой, ви ж ясно, що ви про мене не чули. Я ж, як він ще був маленький, я вирушив в подорож, об'їхав весь світ, вивчив всі науки, заробив багато грошей, це повертаюся. І що я бачу? Що нема мого рідного брата. І так плаче, так побивається, аж вона повірила, бідна. Він каже: а це мій племінник Аладдін. Я, як немає мого рідного брата, то я сам стану йому за батька. Я його віддав науку, щоб він вивчився, чогось доробився. А то Аладдін і так вчитися не хотів, тут ще й далі не хоче, носом крутить. Бачить він, що він не дуже хоче. Та й знову цей дядько його ніби каже: ну, як не хочеш ремеслам, то давай я куплю тобі крамничку і будеш сидіти торгувати тканинами дорогими. О, це вже Аладдіну сподобалось. Добре, каже, ну раз так, каже, дядько, завтра підеш зі мною, я тебе одягну гарно і виберемо тобі крамничку добру. Ну, мати його відпустила. Взяв він Аладдіна за руку та й пішли вони в пустелю. Ідуть, ідуть. Той вже стомився, дядько, куди це ми йдемо? А мовчи, каже, слухай мене. Зайшли далеко-далеко в пустелю. Ну, каже Аладдін, я вже далі йти не можу, я втомився. А далі не треба, каже дядько. Збирай тут, збирай дерево, зараз розпалимо полум'я. Для чого? А побачиш. Розпалили полум'я, то витягнув свічку, запалив, почав читати заклинання. І тут перед ними пустеля розсунулася, камінь репнув, і появилася плита із кільцем великим мідним. Аладдін аж злякався, а магребінець і каже: оце бери і піднімай цю плиту. Де ж я цю плиту піднімлю? У мене сили не вистачить. Каже, це не проста плита, це чарівна. Береш за кільце, називаєш своє ім'я, і ти зможеш її підняти. Послухався Аладдін, підійшов, взявся за кільце, назвав своє ім'я. Плита відсунулася, як пушинка, а під нею був хід під землю і сходи. От дядько і каже йому: слухай, Аладдін, що треба зробити. Підеш всередину, там буде багато кімнат. В одній золото, в іншій срібло, там коштовності. Ти нічого не чіпай, бо ти живим не виберешся. Іди в самий кінець і побачиш там в кінці на столику стоїть звичайна мідна лампа, яка світиться. Візьми, лампа це таке, як невеличка така, як мисочка, ніби з якої фітільок, і там всередині налитий жир, і воно горить. Побачиш ту лампу, загаси її, вилий з неї той жир, ту олію і заховай її за пазуху. Не бійся, що ти одежу замурзаєш. Потім після цього, як лампа буде в тебе, можеш взяти собі золото, срібло, що захочеш. Послухався Аладдін, почав спускатися. Спустився, бачить, в першій кімнаті золото, в другій срібло, там діаманти всякі, він нічого не чіпає. Пройшов самий кінець, дивиться, на столі там мідна лампа стоїть.
І горить світло в ній, вогник. Він вогник погасив, вилив з неї олію, заховав за пазуху. Тут же давай назбирав коштовності, якихось діамантів, срібла в дві руки. Та йде, піднімається по тим сходам. А дядько йому каже: давай мені лампу сюди. А той каже: дядьку, чекайте, я ось, дайте мені руку, я виберусь. Той каже: нащо мені, дай мені лампу сюди. Той каже: не дам. Думає, зараз я буду діставати лампу, то я срібло, золото погублю. Не дам. Давай лампу. Не дам. То розсердився. А, такий, такий. Викляв його, прокляв, і тут же земля за ним закрилася, загорнулася. Сидить Аладдін під земель. Ех, біда, аж заплакав. Як же мені звідси вибратися? Став плакати, сльози витирати, та й того персня зачепив. А з того персня виліз джин. Це таке чарівне створіння могутнє. Що, хазяїн, накажеш? А чого ти мене хазяїном називаєш? Бо я живу в цьому персні. Що накажеш, те зроблю. Аладдін каже: перенеси мене додому, до мами моєї. Дивиться, він вже у мами в дворі. Мама каже: де твій дядько? А, каже, це не дядько. А джин йому розказав, що це не дядько, а злий чарівник. Це злий чарівник, хотів мене погубити. Ой, каже, мамо, добре, що я врятувався, дай же мені щось поїсти. Мати каже: нема у нас нічого, і грошей нема. Ех, каже, син, ну що робити? Ось, мама, знаєте, що в мене є? Ось у мене лампа є стара, продайте хоч лампу, візьмемо за неї гроші. Мама каже, та вона ж якась замурзана. А він каже, я зараз, зараз піском обітру. Потер її піском, а з неї виліз ще джин, ще більший, ще сильніший. Каже, що хазяїн накаже, що я ж злякався. Ти звідки взявся? Я, каже, живу в цій лампі, всі бажання виконую. Ну, раз так, каже Аладдін, то принеси нам самі кращі наїдки, напитки, які ми ще ніколи не куштували. Тут же перед ними стіл з наїдками, напитками, все, що хочеш є. Поснідали вони, пообідали, та й зажили щасливо. Що треба, джин їм приносить. Коли це одного разу бачить Аладдін, а по місту велика процесія йде. То самого султана дочка Будур їде. Красива дівчина. Як побачив Аладдін, тут же закохався. Ну, каже, мамо, маєте йти до султана і сватати його дочку. Як же я піду сватати? Ми бідні, а то султан. Нічого, мамо, не бідні, не бійтеся. Потер Аладдін лампу, з'явився джин. Аладдін і каже: принеси мені коштовностей, золота і діамантів з тої печери, де лампа стояла. Тут же перед ним велика тарілка з цими коштовностями утворилася. Взяла мати ту тарілку, накрила хусткою та йде до султана. Пустили її, вона каже: султан, я йду до тебе сватати свого сина за твою дочку. Султан як почав сміятися: та хто твій син? Та хіба може він бути рівною парою для моєї доньки? А чом не може? Може, каже мати, дивись, що він прислав тобі. Як зняли ту хустку, а під ними діаманти та золото, та коштовності, що в самого султана нема. Султан каже: а певно, може, мабуть, таки да. Ну давай же звінчаємо. Тут же покликав Аладдіна, він в нових дорогих одежах. Взяли, одружилися та живуть. А тим часом Злий чаклун магрібинець дізнався, що Аладдін таки виліз з того підземелля. Взяв він, перебрався на старого жебрака та підійшов до палацу та й гукає: «Міняю нову лампу на стару, міняю нову лампу на стару». А принцеса Будур виглянула в вікно та й каже: «Що за дивний чоловік, старі лампи на нові міняє? Ти правда це міняєш?» «Правда, правда». А вона каже: «Я бачила, у мого чоловіка стара лампа є, поміняєш на нову?» «Поміняю». Вона винесла ту лампу, він їй віддав новісіньку гарну, а ту забрав. Зайшов за куток, потер пальцем, виліз звідти джин, каже: «Що, хазяїн, накажеш?» А магрібінець каже: «Перенеси до мене у Магріб палац і царів принцесу Будур і всі багатства». Раз так все пропало, один Аладдін сидить на піску. Побачив він ту біду, а султан на нього накинувся: «Ти де мою дочку дів?» Ледве-ледве не вбив його. Сидить бідний Аладдін, журиться. Коли згадав про перстень, потер його, з'явився перед ним джин. «Ну, каже Аладдін, поверни мені назад і палац, і мою кохану жінку». «Ні, каже, то я цього не можу, в мене сили не вистачає. Тоді перенеси мене до неї». Дивиться Аладдін, стоїть він перед цим палацом, а з вікна його Будур виглядає. Побачила вона, зраділа, «Іди до мене», каже. А він каже: «Цить, бо той чарівник дізнається. Дізнайся, де у нього лампа, і передаси мені». Ввечері магрібинець приходить до Будур, каже: «Ну що ти, вирішила заміж за мене вийти чи ні?» Вона каже: «Вирішила, ти мені вже сподобався, піду за тебе заміж, тільки давай на радощах ми з тобою трошки вина вип'ємо». Та й давай. Вона трошки пригубила винця та вилила, а він випив келих, другий, третій, та й заснув. Вона в нього ту лампу витягла, Аладдіну передала через вікно. Він потер, з'явився джин, він і каже: «Забери назад мене і палац, і королівну мою Будур додому». Тут же все назад перенеслося. Живе Аладдін щасливо, з того часу ту лампу від себе не випускає. А вам казочка для того розказана, що вона цікава, але саме головне, чекаю від вас листів. Пишіть мені, як звати мого котика, чи подобаються мої казки, як вас звати, про свою родину напишіть. Я все те прочитаю і вам покажу по телевізору. До побачення, діти.